Єсть нашої студії політики громадський діяч Сергій Шахов. Поспілкуємося про майбутнє відновлення Донбасу. Пане Сергію, доброго ранку. Вітаю. я знаю, що ви буквально нещодавно повернулися зі сходу, бачили все на власні очі, що там прямо на цю мить відбувається. Наскільки я розумію, після ось цього режиму припинення вогню бойовики, все ж таки займають досить активну позицію, просуваються далі території України. Чи є така небезпека, як ви побачили на власному досвіді? Що вони будуть? Використовувати і далі це перемир'я на свою користь відкривати вогонь. Ну, ми це також бачимо, і можливо іще далі підуть. Що ви знаєте? Якщо говорити о мирі без миру на Донбасі, ми можемо про це проговорити, тому що коли їхав е, саме в Северодонець, Лисичанськ, Сватове на неокупованій території з боку терористів, е, мене здувало, ми заблукали. Я побачив взагалі, коли ти їдеш по дорозі, яка як цвинтар, знаєте, ями, як могили, коли вибігає. Жіночка з, з двору і кричить, хлопці, не йти, бо там міни я привіз з собою від гармат, від граду, російського граду, привіз э, остат, останки такі, знаєте, а вжива э, ця гармата ще одна старчала із землі. І ми йшли буквально по прірві, практично проходили, проїжджали э, угу. по цьому полю, замінованому. І говорити про мир там взагалі зараз поки що. Э, ми не маємо права, тому що ми бачимо, як терористи обстріляли школу в попасній, також в мирний час. Україна зробила максимальний крок до перемир'я. Але банк формування, я на мою власну думку, що їх не контролює і Росія. Тому що е, сьогодні вони хочуть обстрілюють блокпости. Буквально за 15 хвилин до мого під'їзду до блокпосту е, е, в Сватове обстріляли блокпост е, пораненого хлопця. Яка доля зараз в нього дуже складний в нього стан, і як виживе чи ні, е, син якоїсь родини української родини. Ми, ми сьогодні маємо говорити про те, як відновлювати стосунки з тієї території, яка окупована. От, От, відновлення, відновлення стосунку миру. Є якесь уже усвідомлення жителям цього регіону, що відновлення миру насправді неможливе, поки владу захопили терористи? Є відчуття це? Якщо б Путін забрав свої ратиці від е, території України, вони міряють, вони це е, Росія, це імперія, вони міряють територіями. А ми українська нація, і це дві різні, різні речі. Ми не повинні сьогодні думати про територію. Ми сьогодні повинні думати людьми, душами людей, серцями людей. Е, якщо Путін не може з цим впоратися, як якщо б він відвів би свій гуманітарний конвой в вигляді кадрових військових, оце була б головна допомога Росії Росії, знаєте, на бік України, ми б зачистили, все ж таки завершили б е, пропозицію зони АТО і зачистили всі території українські. Повірте, відновився би мир дуже швидко. Сьогодні території, які не окуповані, на яких знаходяться українські військові батальйони, патріоти, патріоти наші, ми маємо говорити про це, що саме з Донецькою в Луганську не існує центрів існування не Донецька, не Луганська. Сьогодні чотири місяці вже пенсіонери не отримують пенсії. Ну і так розумі, і так далі. Що якраз через це в Україні вже створене державне агентство з відновлення Донбасу, навіть заявлена сума, якою воно буде розпоряджатися. Це 1 один мільярд доларів. Тут одразу побачили корупційну схему, корупційну складову. Якої ви думки з цього приводу і чи потрібна така структура? Ми бачимо, Економіда. як мін. Міністерство охорони здоров'я працювало на 25% Було тільки проведено тендерів, і бюрократична машина, бюрократична мафія не працювала. Ми маємо говорити відверто і правду, що сьогодні і внизу, і всередині влада змінилася тільки поверхню а там ще як працювала банда, так і працює. Треба. Люстрацію проводити негайно, реформи також проводити негайно. І що говорити до корупційної сьогодні схеми по мільярду доларів на, на схід Донбасу? Головне пильно слідкувати за цим. Головне, щоб не затримувалися ці гроші. Бо е, сьогодні тендерна палата це 90 днів. Треба чекати. А чи має сьогодні чекати 90 днів пенсіонер, який не має грошей на хліб? Чи має сьогодні той робітник, якому -то, е, чоловіку, який сьогодні працював на підприємстві, і сьогодні ну візьмемо, наприклад, азот, який сьогодні не працює, а повинен працювати? Звідки йому брати е, ці кошти і так, годувати питання, а Звідки брати? Що робити жителю Донбасу? Ми говоримо про відновлення цього регіону. Якщо не можна чекати, то як діяти? треба негайно перевести центр області, не залишати його Луганського, перевести його в Северодонецька, бо це третє місто по населенню в області. По-друге, треба негайно всі інститути державні також перевести в Северодонецьк і навчальні заклади. Ну також університет далі, наприклад, або академії, або університети, які сьогодні там є на тих територіях, бо діти повинні вчитися, а пенсіонери повинні отримувати пенсію. Бо пенсіонери сьогодні щоб отримувати пенсію, перерахувати їдуть в Полтаву, не в Северодонецьк, не в Лисичанськ, а в Полтаву, щоб якось свою пенсію забрати. Повинні сьогодні пенсійний фонд повинен приїхати в Северодонецьк. Повинне переїхати сьогодні казначейство в Северодонецьк. Депутати, поки до них немає якихось претензій, по обласні депутати повинні повернутися і почати працювати заради за людей, які їх обирали, і це головне, щоб не окуповані території почали жити. А окуповані території мали право через зелений коридор приїхати в Лисичанськ, Северодонецьк і отримувати. Ті пільги і ті пенсії, які вони повинні отримувати, бо 4 мільйони людей сьогодні через це страждають. І ще я вас хочу запитати про гроші. Це дуже цікаво і напевно корисно. Дуже багато говорять про гроші, які були зібрані за номером 565 Ви пам'ятаєте на українську армію. Тепер розпоряджатися ними буде рада волонтерів. Як ви вважаєте, це правильно? Я погоджуюсь повністю з цим питанням, тому що тендерна палата, я говорив вже 90 днів. проводить, тенд, проводить тендер. Чи має право сьогодні? Чи ми маємо право сьогодні тримати ті гроші по 90 днів днів, коли коли армія страждає? Без бронежилетів, без е, берців, без одежі, без зброї. Сьогодні, якщо це е, гуманітарна допомога, п'ять шість п'ять по 5, по 10 гривень люди відсилали, надсилали людям, і ми бачимо, як там збираються гроші по копійках, але мільярди. Вони повинні використовувати використовуватися негайно, тому що девальвація гривні в нашій державі сьогодні. А ми знаємо, що ми закупівлю ведемо за кордону, е, підвищена на на 100% коштував долар 8, сьогодні 16. Ми втратили практично 50% від е, тих поступ, поступлень, які е, надходили з цього, цього номеру 565. Негайно треба, щоб розпоряджалися в Рада волонтерів, волонтерів також е, Громадських діячів і е, ну, будь-яких організацій, які сьогодні побудувалися на ці е, через цю війну і пооб'єдналися, згуртувалися. Дякую, пане Сергію. Сподіваюся, що цей день принесе нам усім більше миру і спокою. Хочеться побажати особливо жителям Донбасу, щоб нарешті мирне небо було над ними. Дякую вам, що за танк сьогодні.